І воно мене абсолютно, воно мені не мішає. А комусь постав ту бутилку, то він може вмерти до ранку, як вип'є бутилку спірту. От. Тому спокуса, вона потрібна. Таке життя побудоване, щоб ми побачили в їхньому контексті, під їхньою дією, побачили, хто ми. Хто ми.
Тільки для цього?
Не тільки для цього. Спокуса, вона показує нам, хто ми. Це перша дія. Друга дія. Коли ми побачили, що ми не такі, то під дією ж спокус ми виробляємо протидію цим спокусам. Тобто ми міцніємо. От як написав апостол Павло, що від смутків або від страждань виробляється терпіння. Страждання народжують терпіння. Спокуси, вони приводять нас до того, що ми стаємо стійкими до них. Тобто ми мужніємо. І третя причина, чому спокуси є, тому що, от візьміть, наприклад, воєнні дії, війна. Ну кому давали Героя Радянського Союзу? Кому? Той, хто відсидівся в хаті? Дочекався кінця війни? Той, хто там на фронті, можливо, й кров проливав, був, можливо, на волосинку від смерті і переміг, і його потім нагороджують. Так само і Слово Боже нам говорить, апостол Яків пише, блаженна людина, що витерпить спокусу, блаженна, тобто воно дає блаженство. А блаженство – це щастя вищої міри. Бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. І Петро подібно пише, улюблені, не дивуйтеся огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас, але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи та звеселялися. Тобто воно має той позитив, що перенісши спокуси, чи то, можливо, потяг до гріха, який ми перемогли, чи страждання, це теж потяг відмовитись від Ісуса. Це теж тільки іншими методами діє диявол. От. Коли ми перемагаємо ці спокуси, ми отримуємо від Бога особливу нагороду. Так що оцей зміст в спокусах.
Скажіть, будь ласка, чи можна якось уникнути спокус? Яким способом це можна зробити?
Уникнути спокус неможливо, тобто спокуси все рівно будуть. А вже що ви будете робити з тими спокусами, то вже інша справа.
А навіщо не спокушатися? Це ж людина дістає задоволення. А якщо погане, то незалежно від того, є то спокуса чи не спокуса, цього слід уникати.
По церковному, по Біблії треба, напевно, спокусу уникати, там, постити і тому подібне, але я думаю, що навряд чи можна їх уникнути, тому що вони навколо нас, вони нас оточують.
Зараз, аби спокуси не було, такого немає. Є провокатори деякі. Ну, спокуса мусить бути. Не може бути такого, аби спокуси не було.
Можна стриматись.
Я думаю, можна.
Як?
Бути сильнішим за цю спокусу.
Звичайно, можна. Ну, наприклад, мати в собі силу волі.
Думаю, що можна уникнути спокус, тому що це вже від самої людини залежить, від її стержня, від того, <laughs> наскільки вона розвивається.
Я думаю, що так. Хоч я думаю, що це важко. Я думаю, за допомогою віри.
Читайте у свіжому номері часопису «За євангельську віру».
Про віру.
Служитель Михайло Кукса про необхідність повної довіри Богові.
Церква не може миритися з неправдою.
Про виклики сьогодення.
Коли брат не чує брата.
Старший єпископ Михайло Паночко про стосунки між українськими і російськими протестантами.
Чи можуть діти Божі не грішити?
Про щоденне ходження перед Богом.
Лихослів'я.
Як уникнути цього гріха?
Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує.
Незакінченою була б наша тема, якби я пару слів, буквально хоча б пару слів не сказав про те, як же зробити, щоб ці спокуси, які навколо нас ходять, не знаходили в нас пожадливості, щоб вони з нами, як Христос сказав, іде князь цього світу, а в мені нічого немає. І апостол Павло до Колосян пише: отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість, зажерливість, що вона ідолослужіння, бо гнів Божий приходить за них на неслухняність. Коли ми в собі то зможемо умертвити, Тоді, як би сильно спокуса не атакувала, вона ніяк не досягне нас. А як умертвити?
Власне, це є наша частина роботи, бо іноді люди моляться: Боже, допоможи.
Це наша частина роботи.
Це людина сама повинна зробити.
Сама ні. Ми самі нічого не можемо. З Божою допомогою. Апостол Павло пише, я все можу у тім, хто мене укріпляє в Ісусі Христі. Як умертвити? Знаєте, друзі мої, це питання досить складне і воно вимагає більше часу, але я тільки накидку таку невеличку зроблю. Як умертвити? Найперше, це потрібно полюбити Бога. Полюбити Бога. Я для молоді задаю таке питання, певне, і у вас задавав, ви пам'ятаєте, коли я проводив молодіжні конференції. Давайте уявимо, що якийсь хлопець полюбив дівчину. І так полюбив по-настоящому. Отак, ну, так, як книжки пишуть, так, знаєте, так. По хрестоматійному. Готовий за неї життя віддати. І підходить спокусник. Підійду, я скажу, на тобі $1000 і піди просто обізви поганим словом свою дівчину. Зробить він це за $1000? От ви як думаєте? Як ви думаєте?
Думаю, що якщо любить, не зробить.
А як я 10 тисяч запропоную?
Треба...
10.
Ну, тут мова мусить бути про якусь конкретну людину, тоді ми вже будемо...
Ні, я кажу, він її любить понад життя.
Якщо понад життя, то той мільйон дасте, не погодиться.
Так. Я навіть уже, я пам'ятаю, колись молоді так пропонував, питав, і, ну, хоча б вже не поганим словом, не якимось нецензурним, просто підійди і скажи так, ти корова. Ну корова, це ж хороше, ну, в неї гарні очі, молочко дає, це ж таке діло. От. То коли я запропонував 10 тисяч доларів, то один брат викрикнув з залу, та за 10 тисяч доларів я її мукати заставлю. <laughs> Да, ну,
Він, мабуть, вже женатий був.
да. Так от, що я хочу сказати? Що якщо ми Бога полюбимо, то ми не зможемо навіть заставити себе зробити те, що Богові неприємне. Це ж я Богові причиню біль. Це я Богові причиню неприємність. От зараз спитати людей, ти Бога любиш? Всі будуть бити себе в груди. Так, ти що? А чого ти грішиш? Гріхи Ісуса розп'яли. Кожен гріх – це удар, це пощочина Христу.
І ти так з ним поводишся, а кажеш, що його любиш. Тому, щоб умертвити гріх, найперше, полюбити Бога. Без цього ніякий гріх не буде переможений. Гріх має таку властивість, що він сильніший від любого з нас. Гріх сильніший від любого з нас. Нема такого силача, навіть Віталій Кличко не зможе гріх перемогти. І той Ємельяненко там в Росії. Гріх сильніший. Но як ми Бога полюбимо, то просто гріх вмирає в нас, вмирає. Ми не зможемо собі дозволити зробити неприємне коханій особі. Це перша умова. Друге – повірити. Віра. Друга умова – вірити. Боротися з собою нічого не дасть.
Вірити в що?
Зараз скажу. Слово Боже говорить нам, що коли грішив Адам, там грішили ми всі, бо ми були в Адамі. В Адамі всі згрішили. Слово Боже говорить, коли Христос був розп'ятий, то ми в ньому були розп'яті. Написано, апостол Павло пише, що коли Христос воскресав, то написано, що Бог нас разом з Христом воскресив. Сказано в минулому часі. І коли Христос сів на небесах і посадив нас там на небесах. Тобто, не потрібно зараз прикладати всіх старань, щоб в собі то вбити. Не получиться. Ключову роль у всіх наших питаннях грає віра. От якби у нас була тема інша про віру, то, може б, ми цього питання глибше торкнулися. Я повинен вірити, що коли Христос умер, там був розп'ятий мій гріховний чоловік. Коли був розп'ятий Христос, там був розп'ятий і я. І ця віра має бути настільки глибока, настільки глибока, бо віра – це те, що віра, що таке віра? Віра – це те, що бажане робить реальним. Віра – це те, що бажане робить реальним. У вірі є багато визначень. І ось коли я повірю, що я був теж там розп'ятий разом з Христом, я розп'ятий. Павло пише: я хвалюсь Христом Господа, яким для мене світ розп'ятий, і я для світу. Я співрозп'явся Христу, каже апостол. Тобто повірити, що мій гріховний чоловік розп'ятий, його нема. Він розп'ятий. Як я повірю, ця віра дасть мені перемогу. Вмре моя гріховна суть. Якщо я в це не повірю, а стану боротись зі своєю гріховною суттю, ні до чого не приведе.
Тому, не загружаючи більше вас і телеглядачів інформацією, хоча б оці дві речі. Полюбити Господа всім серцем, як сказав один із богословів, полюби Господа всім серцем, а тоді роби, що хочеш. І все буде правильно, бо ти не захочеш робити гріховного, Богу противного. І повірити, що коли був розп'ятий Христос, я був розп'ятий з Ним. І в цій вірі жити. Оце є той спосіб. Ну, а старань докладати до цього всього, звісно, треба, але це ключові отакі поняття. І ось оцим ми вбиваємо свою гріховну суть, свою гріховну пожадливість, і тоді ті всі спокуси, вони не мають за що зачепитись. Вони атакують нас, а зачіпки нема, бо пожадливості нема.
А яким чином боротися зі спокусами, наприклад?
А навіщо боротися зі спокусами?
Якщо це погано, до зла чого скажете, людина звалиться.
Ну, то як боротися? Просто мати елементарну силу волі, можна то сильно сказано. Ну, бажання все-таки бути порядною людиною, хоча б в елементі, яка порядною людиною.
<laughs> Не знаю. Не можу вам сказати.
Важко сказати.
Уникати поганих звичок, це таке куріння, алкоголь, наркотики, нікотин, ну, нюхати і так далі.
Ну, є така річ, як совість, мабуть, і вона деколи прокидається і каже, що так робити не можна, це погано.
То буде залежати від сили волі людини і від мотивації побороти. Тобто, якщо людина буде від того, що вона поборить спокуси, вона, ну, наприклад, стане себе більше поважати, або, наприклад, вона її цінності так, будуть підтримуватись таким чином, тоді вона, звичайно, буде мати більше інтерес побороти спокуси. Для декого, може, і нема потреби боротися з спокусою, може, так і простіше деяким людям.
Віра і сила волі. Ну. Подавлювати ці бажання, які тебе спокушають.
Перемагати себе в чомусь, якщо це дуже сильно, ну, якщо це тобі заважає, то ну, боротися з цим, якось ставити собі заборони, певні межі на певні речі.
За допомогою віри. Напевно, що молитвою.
Отож, виходить, що спокус уникнути не вдасться ніяк, треба навчитися правильно жити в світі, повному спокус.